Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової фантастики. Артур Порджес. Саймон Флег і Чорт. Після кількох місяців напруженого студіювання незчисленних вицвілих манускриптів Саймону Флегу пощастило викликати чорта. Дружина Саймона, знавець середньовіччя, надала йому неоціненної допомоги. Сам же він, будучи всього-навсього математиком, не міг втямити латинських текстів, особливо ускладнених незвичними термінами демонології X століття. Блискуче ж чуття місіс Флег придалося тут, як ніколи. Після попередніх перемовин Саймон та чорт сіли за стіл для серйозних переговорів. Гість із пекла був похмурим, тому що Саймон презирливо відкинув найзаманливіші його пропозиції, легко розгадавши в них смертельну небезпеку. А що, коли тепер ви для різноманітності почуєте мої пропозиції? Нарешті сказав Саймон. Принаймні одну. Вона у всякому разі без каверс. Чорт роздратовано покрутив роздвоєним кінчиком хвоста, так наче це був звичайнісінький ланцюжок із ключами. Напевне, він і досі був ображений. Ну що ж, сердито погодився він. Шкоди із цього не буде. Давайте, містере Саймон. О, я поставлю вам тільки одне питання, почав Саймон, і чорт відразу ж повеселішав. Отож, ви повинні будете відповісти на нього впродовж 24 годин. Якщо вам не пощастить, ви заплатите мені 100 тисяч доларів. Це доволі скромна сума, адже ви звикли до незрівнянно більших масштабів. Жодних мільярдів, жодних єлен троянських на тигровій шкурі. Ну і, звичайно, якщо я виграю, ви не повинні мені мститись. Тхе, подумаєш, пирхнув чорт. А якою буде ваша ставка? Якщо я програю, то на короткий термін стану вашим рабом, але без усіляких там мук, загибелі душі і такого іншого. Це було б забагато за таку дрібницю, як 100 тисяч доларів. Не бажаю я шкоди і моїм родичам та друзям. Проте, замислився він, тут можуть бути винятки.
Чорт насупився, сердито смикаючи себе за кінчик хвоста. Нарешті він смикнув настільки сильно, що аж скривився від болю і рішуче заявив. Дуже шкодую, але я маю справу тільки із душами. Рабів у мене і так досить. Якби ви знали, скільки безкоштовних і щиросердних послуг роблять мені люди, ви були би вражені. Одначе ось що я зроблю. Якщо я у згаданий вами час не зможу відповісти на ваше питання, ви <laughs> отримаєте не злиденні 100 тисяч доларів, а будь-яку, будь-яку, звичайно, не надто вже дику суму. Окрім того, я пропоную вам здоров'я і щастя до кінця ваших днів. Якщо ж я відповім на ваше питання, ну, тоді наслідки вам відомі. Ось усе, що я можу вам запропонувати. Він вийняв із повітря запалену сигару і задимів. Запанувала насторожена мовчанка. Саймон дивився перед собою і нічого не бачив. Великі краплі поту зросили його лоб. Він чудово знав, які умови може запропонувати чорт. М'язи на його обличчі напружились. Та ні. Дійсно, він ладен закласти душу, що ніхто, ані звір, ні людина, ні чорт не зможе дати відповіді на його питання. Долучіть до пункту про здоров'я і щастя мою дружину, і я згоден, сказав він. Давайте підпишемо. Чорт кивнув. Він вийняв із рота недопалок, з огидою подивився на нього і торкнувся пазуристим пальцем. Той вмить перетворився на рожеву м'яту пігулку. Чорт почав її смоктати гучно і з неприхованою насолодою. Тепер, плямкаючи, продовжив він, що стосується вашого питання, на нього повинна бути відповідь, інакше наша угода недійсна. В середні віки люди полюбляли задавати загадки. Нерідко до мене приходили із парадоксами. Ну, наприклад, у селі жив один цирульник, який голив усіх, хто не робив цього сам. Хто голив цирульника? Запитували вони. Але, як відзначив Рассел, слівце «всіх» робить таке питання безглуздим, і відповіді на нього немає. О, ні. Моє питання чесне і не містить парадоксів, запевнив його Саймон. Чудово! Я на нього відповім. Чого ви шкіритесь? А я? Нічого, відповів Саймон і прогнав з обличчя посмішку.
А у вас міцні нерви, сказав чорт похмуро, але схвально. Він вихопив із повітря пергамент. А от якби я постав перед вами у подобі чудовиська, що поєднує в собі миловидність ваших горил із граційністю монстра, який мешкає на Венері, ви навряд чи змогли зберегти свій апломб. І я певен, ви у цьому немає жодної потреби, поспіхом перебив його Саймон. Він узяв простягнуту йому угоду, переконався, що там усе гаразд, і вийняв складеного ножика. Хвилиночку, зупинив його чорт. Давайте я його продезінфікую. Він підніс лезо до губів, легенько подув, і сталь розжарилась до вишнево-червоного кольору. Ну ось, тепер торкніться кінчиком ножа до чорнила і все. Прошу вас, другий рядок знизу, це ваш, а останній мій. Саймон якусь мить задумливо дивився на кінчик розжареного ножа. Підписуйтесь, підписуйтесь, поквапив його чорт. Саймон розправив плечі і поставив своє ім'я. Поставивши й свій підпис із кучерявим розчерком, чорт потер руки, окинув Саймона відверто власницьким поглядом і весело промовив. Ну, давайте своє запитання. Тільки-но я відповім на нього, ми вирушимо. Мені треба відвідати сьогодні іще одного клієнта, а часу лишається обмаль. Добре, сказав Саймон і глибоко зітхнув. Моє питання таке. Правильна чи неправильна велика теорема Ферма? Чорт якусь мить дивився на нього, а тоді голосно ковтнув слину. Уперше його самовпевненість похитнулась. Велика чия і що? Глухо запитав він. Велика теорема Ферма. Це математичне твердження, яке Ферма, французький математик 17 століття, буцімто довів. Одначе його доведення не було записане, і до сьогодні ніхто не знає, правильна та теорема чи ні. Коли Саймон побачив фізіономію чорта, його губи мимоволі скривились у посмішку. Ну ось, ідіть і трудіться. Математика? Схоже, хвостатий вимовив це слово із жахом.
Ви що, гадаєте, я мав час вивчати такі речі? Я вивчав тривіум і квадривіум, але що стосується алгебри, скажіть, обурено додав він, хіба етично ставити мені такі питання?
Тривіум і квадривіум – два цикли середньовічної освіти. Тривіум включав три предмети – граматику, риторику і діалектику. Квадривіум – курс після тривіуму – арифметику, геометрію, астрономію і теорію музики.
То скажіть, чи етично ставити мені такі питання? Обличчя Саймона Флега після цих слів закам'яніло, але очі його засяяли радістю. А ви б хотіли краще збігати за 120 тисяч кілометрів і принести мені якусь річ завбільшки з гідростанцією Болдердем, так? Час і простір для вас дрібниця. Ну що ж, я шкодую, але хочу отримати відповідь саме на це питання. Воно, до речі, дуже просте, заспокійливо додав Саймон. Йдеться тільки про додатні цілі числа. А що таке додатне число? Захвилювався чорт. І чому ви хочете, щоб воно обов'язково було цілим? Давайте висловимося точніше, сказав Саймон, лишаючи питання чорта поза увагою. Теорема П'єра Ферма стверджує, для будь-якого додатного цілого числа n більшого за 2 рівняння xn плюс yn дорівнює zn не має розвитку у додатних цілих числах. А що це означає? Почухав голову чорт. Пам'ятайте, це ви повинні дати відповідь. А хто буде суддею? Ви? Ні, ласкаво відповів Саймон. Я не вважаю себе достатньо компетентним, хоча й ламав голову над цією проблемою декілька років. Якщо ви з'явитеся із відповіддю, ми подамо її в поважний математичний журнал. Відступити ви не можете. Проблема, напевне, може мати розв'язання. Теорема або правильна, або хибна. І, будь ласка, не треба ніяких фокусів із багатозначною логікою. За 24 години знайдіть відповідь і доведіть, що вона правильна. Зрешті-решт, людина, перепрошую, <laughs> дух із вашим розвитком і величезним досвідом може за цей час трішки підучити математику.
Ехе-хе, пригадую, як скрутно мені було із Евклідом, коли я вивчав його у Кембриджі, сумно зауважив чорт. Мої рішення ніколи не були правильними, а між іншим, істина лежала на поверхні. Досить було просто глянути на креслення. Ну що ж, чорт зціпив зуби. Я впораюсь. Мені доводилося робити і значно важчі речі, дорогий містере Саймоне. Одного разу було навіть таке, що я злітав на віддалену зірку і приніс звідти літр нейтронію рівно за 16... Знаю, знаю, перебив його Саймон. Ви майстер на такі фокуси. Які там фокуси? Сердито перебив його чорт. Там були гігантські технічні труднощі, але не варто коперсатись у минулому. Я вирушаю в бібліотеку. Завтра, о цій самій порі, я... Ні, різко перебив його Саймон. Ми поставили підписи півгодини тому. Повертайтесь рівно за 23,5 години. Я не буду підганяти вас, іронічно додав він, коли чорт стривожено зиркнув на годинник. Можете випити чарку вина і, перш ніж піти, познайомитися з моєю дружиною. На роботі я ніколи не випиваю і не маю часу знайомитися з дружиною, принаймні зараз. І чорт щез. Наступної миті увійшла дружина Саймона. Ти знову підслуховувала під дверима, із м'яким докором звернувся до неї чоловік. Звичайно, здавленим голосом мовила вона. І я хочу знати, любий, чи це дійсно важке питання. Тому що коли це не так, Саймоне, правду кажучи, мене просто жах бере. О, не переймайся. Питання важке, безтурботно відповів Саймон. Просто не всі це одразу розуміють. Бачиш, лекторським тоном продовжив він, кожен легко знайде два цілих числа, квадрати яких у сумі теж дадуть квадрат. Наприклад, 32 додати 42 дорівнює 52. Тобто просто 9 плюс 16 дорівнює 25. Розумієш? Так. Вона підійшла і поправила чоловікові краватку. Але ніхто іще не зміг знайти два куба, які при додаванні теж давали би куб, або, точніш, високі степені, які давали б аналогічний результат. Напевне, їх просто немає. І все-таки, тріумфуючи, докінчив він, до цього часу не доведено, що таких чисел не існує. Тепер ти зрозуміла?
Звичайно. Дружина Саймона завжди розуміла найскладніші, наймудріші моменти із математики. А якщо траплявся надто міцний горішок, то чоловік терпляче пояснював їй по декілька разів. Тому у місіс Флег не лишалося часу на інше. «Заварю кави», – сказала вона і вийшла. 4 години по тому, коли вони сиділи і слухали третю симфонію Брамса, чорт з'явився знову. «Ха-ха, я вже вивчив основи алгебри, тригонометрії і планіметрії», – заявив він, тріумфуючи. «Швидко, швидко працюєте», – похвалив його Саймон. «Тож я певен, що сферична, аналітична, проективна, нарисна і неевклідові геометрії не будуть становити для вас труднощів». Чорт наморщився. «Їх що, так багато?» – згаслим голосом запитав він. «О, це далеко не все». У Саймона був такий вигляд, немов він сповіщав радісну звістку. «Неевклідові вам сподобаються», – посміхнувся він. «Для цього вам не треба сушити собі голову над кресленнями. Креслення нічого не скажуть, і коли ви не зовсім розумієте Евкліда...» Чорт застогнав, збляк, як давня кіноплівка, і зник. Дружина Саймона Флега хихикнула. «Любий», – проспівала вона, – «я починаю думати, що ти переможеш». Тихо, Брамс, остання частина. Це чудово. І вони знову почали слухати музику. Ще через 6 годин щось спалахнуло, кімнату заполонив дим і з'явився, немов з-під землі, чорт. Ну, можна сказати, в прямому сенсі. Виглядав він не вельми. В нього з'явились мішки під очима. Саймон Флег негайно зігнав з обличчя усмішку. «Я вивчив усі ці геометрії», – із похмурим задоволенням промовив чорт. «Тепер буде легше. Я, мабуть, готовий братися за вашу маленьку головоломку». Саймон похитав головою. «О, ви надто поспішаєте. Напевно, ви не помітили таких фундаментальних методів, як аналіз безкінечно малих, диференціальні рівняння і числення кінцевих різниць. А потім є ще... Невже все це потрібно?» – зітхнув чорт.
Він сів і почав терти кулаками напівприпухлі повіки. Бідолаха не міг стриматися від позіхання. Я не можу сказати напевно, чи потрібно все, байдуже відповів Саймон. Але люди, працюючи над цією, як ви зволили висловитися, маленькою головоломкою, спробували усі розділи математики, а задача й досі не розв'язана. Я запропонував би вам, але чорт, схоже, не був схильний вислуховувати поради Саймона. Цього разу він щез, навіть не встаючи зі стільця, і зробив це доволі незграбно. Мені здається, він стомився, зауважила місіс Флег. Бідний чортяка. Проте у її тоні дуже важко було вловити співчуття. Я теж стомився, відгукнувся Саймон. Ходімо спати. Гадаю, до завтра він не з'явиться. Можливо, погодилась дружина. Але про всяк випадок я одягну сорочку із чорним мереживом. Настав ранок нового дня. Тепер подружжю видалось доречнішою музика Баха, тому вони поставили пластинку із Ландовською.
Ванда Ландовська – талановита піаністка, виконавиця старовинної музики на фортепіано та клавесині.
Ну що ж, ще 10 хвилин, і якщо він не повернеться із відповіддю, ми виграли, сказав Саймон. Треба віддати йому належне. Він міг би закінчити за один день курс, до того ж із відзнакою, і отримати диплом доктора філософії. Однак тієї миті почулося шипіння. Знялася червона грибоподібна хмара, розносячи запах сірки, і перед подружжям на килимі виник чорт. Він відхекувався і викидав клуби пари. Плечі його були опущені, очі налиті кров'ю. Пазуриста лапа стискала теку списаних аркушів і помітно тремтіла. Напевно, в нього зовсім розгулялися нерви. Він мовчки пожбурив купу паперу на підлогу і почав люто топтати його своїми роздвоєними ратицями. Нарешті, витративши весь свій запал, чорт заспокоївся, і гірка посмішка скривила йому рота. Ви виграли, Саймоне, промовив він, дивлячись на математика із незлобливою пошаною. Навіть я не зміг за цей короткий час вивчити математику так, аби здолати цю важку задачу. Що далі у неї заглиблювався, то гірше просувалася справа. Всі ці частки, дроби, ступені, множники, ідеальні числа. О, Вельзевул!
Знаєте, раптом довірливо сказав він, навіть кращі математики з інших планет, а вони залишили Землю далеко позаду, то й вони не змогли добитися розв'язання. Ех, був там один молодик на Сатурні. Зовні він нагадує гриба на ходулях. Повірте, він усно розв'язує диференціальні рівняння в окремих похідних, але навіть він нічого не зміг зробити. Ех-хе-хе. Чорт зітхнув і промовив: «Бувайте здорові». Чорт щезав дуже повільно. Очевидно, він таки добре стомився. Саймон міцно поцілував дружину, але вона із незадоволеною гримасою вдивлялася у обличчя чоловіка, який, схоже, думками витав десь у хмарах. «Любий?» – спитала вона. «Що там іще не так?» «Ні, нічого. Просто, розумієш, я хотів би познайомитися із його роботою, дізнатись, наскільки близько він підійшов до розв'язання. Я бився над цією проблемою не менше». Він не договорив і вражено витріщив очі, тому що чорт знову з'явився у кімнаті. Він мав доволі збентежений вигляд. «Я тут забув», – промимрив він. «Мені треба... Ой». Чорт нахилився над розкиданими паперами і почав їх дбайливо збирати та розгладжувати. «Знаєте, ця штука захоплює», – сказав він, не дивлячись Саймонові у вічі. Просто, просто не відірвешся. Якби тільки мені пощастило довести одну простесеньку. Він не договорив, побачивши, що на обличчі Саймона сяйнула жагуча цікавість. Чорт опустив очі, наче попросив вибачення. «Перепрошую. Послухайте, професоре, я не маю сумніву, що й ви потрудилися над цим. А чи пробували ви безперервні дроби? Ферма, безперечно, ними користувався і... Будьте ласкаві, залиште нас удвох». Останні слова були адресовані місіс Флег. Чорт сів поряд із Саймоном. Він підібгав під себе хвоста і почав показувати аркуші, помережені математичними знаками. Місіс Флег зітхнула. Занурений у роздуми чорт здався їй знайомим. Він майже не відрізнявся від старого професора Аткінса, колеги її чоловіка з університету. Варто тільки двом математикам поринути у вивчення якоїсь болісної, заманливої задачі, і вони... Ехе-хе.
Вона покірно вийшла із кімнати, тримаючи кавник у руці. Безперечно, зараз має відбутися тривала і втомлива конференція. Ось у цьому місіс Флег була певна. Адже недарма вона так довго була дружиною відомого математика. Артур Порджес. Саймон Флег і Чорт. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!